Всіх вітаю! І якщо це не Гендальф, то я не знаю хто. Адже тайванський виробник явно не платив за те, щоб брати схожих героїв і робити на Володар Перснів чи інших якихось відомих, таких як Warhammer, інших систем. Але це явно натякає на Гендальфа. Навіть на обкладинці він є. І сьогодні поговоримо про оці от чудовий наборчик такий, до речі, доволі така маленька коробочка, я вам скажу. І при тому вона якась квадратненька, дуже нетипова для Цезаря. І, власне, що тут всередині? А всередині, мені здається, у нас тут є Конан Варвар. І я вам покажу. Значить, цього ви вже побачили. І, як на мене, один із улюблених тут персонажів. І тут їх таких аж два, дві однакові фігурки. Ось такий Конан Варвар. Звичайно, він може бути і кимось іще іншим для ваших ігрових систем, але, як на мене, він дуже-дуже схожий на ось таку фігурку Конана Варвара українського виробника. Ну, власне, по тому, як він вдягається, по стилістиці, хоча він явно, бачите, трошки менший. Але йдемо далі. І ми подивимося, що ще тут цікавого припасли для нас виробники. І тут у нас є руда Соня, неймовірно. І дві таких фігурки в цьому наборчику. Деякі будуть одинарними, як Гендальф. Але ось така стрільчиня, можливо, це якась ельфійка, можливо, це просто якась чарівна істота з лісу. Але вони явно заграють із різними фантазійними відомими франшизами. І йдемо далі. І далі у нас є також один з моїх найулюбленіших у цьому наборчику. Це ось такий воїн, який також, як на мене, трохи відсилає нас до Володаря Перснів. Ось такий крутий лицар, і таких також два в цьому наборчику, і вони бомбезні. І йдемо далі. І далі ми побачимо ще ось такого крутого лучника. Ну, це вже схоже на лучника чоловіка, тому що, хоч він і патлатий трохи, але все ж таки він схожий на рисами на чоловіка. Ну і грудьми теж. І от в такому красивому плащі він може бути якимось рейнджером лісним. Можливо, це з Володаря Перснів, можливо, це просто інший якийсь лучник, або підійде для вашої будь-якої фантазійної настолки в 72-му масштабі по середньовіччю такому фантазійному. І далі у нас нетипова, хороша, в принципі, якість, але нетипова для цього наборчику з такою, наче, шаблею і жінка в плащі з мечем. Це доволі таки рідкісна штука в 72-му масштабі, такі героїні не часто зустрінеш.
Але є і така, так би мовити, ви її вже бачили. І ми рухаємося далі. Упс. І у нас є ще ось такий лицар з мечем. Ну, така типова фехтувальна стійка. Мабуть, він зустрів якесь чудовисько. А чудовисько в цьому наборчику у нас є. І я вам скоро його покажу. Ні, це не чудовисько, це поки що ще одна жінка в наборі. Це якась, мені здається, що вона якась некромантка. Це дуже схоже на Warhammer, ну, адже там теж є некроманти з якимись такими палками в руках. Хоча, можливо, це щось інше. І підкажіть в коментарі, якщо знаєте, хто це, чи кого вона має імітувати. Таких у нас дві фігурки, і на цьому повторюваних фігур в цьому наборі більше нема. І йдемо тільки по одиночним фігурам. І також у нас є ось такий ще варвар. Як на мене, це єдина фігурка, яка може підійти навіть на бронзову добу, адже тоді з печерними людьми зустрічалися ще доволі часто, і ця фігурка ідеально підійде під якусь печерну людину, яка буде атакувати людину в бронзі, наприклад. Як на мене, теж класна фігурка, і вона тільки одна. І ще одна фігурка. Тут у нас такий лицар з мечем і в повному обладунку, явно середньовічному такому, з типово середньовічним мечем. І також фінальна фігурка із людської раси. Ось такий дуже схожий, але у нього нема такого повного обладунку. У нього такий непоганий така одежка, халатик. І що ви точно ще не бачили в цьому наборі, але хотіли побачити, це справжня чупакабра. І вона таки здорова. І саме через цю чупакабру більшість фігурок, тут їх небагато виходить, всього-навсього 17-18 фігурок в цьому наборі людської раси і чупакабра. І тепер, як то кажуть, ви бачили все. Це чудовий набір для, власне, фентезійної такої складової, якщо ви робите якусь, чи самі робите якусь настолочку, чи по якимось правилам граєте, але для 72-го масштабу такого не часто зустрінеш. Плюс, що була чупакабра, такого ніколи не бувало в жодному із наборчиків, тому якби рекомендую пошукати. Я, до речі, шукав цей набір дуже-дуже довго і дякую підписнику, що надав мені його на огляд. Тому, якщо знайдете, як то кажуть, не прогавте свій шанс, такі наборчики не часто зараз зустрічаються, неймовірна рідкість і неймовірно крутий склад. Також переходьте до інших розборчиків на нашому каналі і поцікавтесь ще якимось відео. Дякую, до зустрічі!